З Днем матері, Вкраїно, твої сини і доньки усіх нас захищають від лютих ворогів. Матусям всім вітання, що виховать зуміли і мужніх, і хоробрих дітей-захисників. Ми голови схиляєм у тиші та скорботі за тими, хто загинув, своє життя віддав. Матусі посивілі, вдягли хустину чорну, їх світ щорнів раптово і згарищем постав. У злу годину мами вітчизну захищають, готують, волонтерять і сітки все плетуть, лікують, шиють, в'яжуть, навчають, помагають. І на землі працюють, і діток бережуть. Зі святом, сильні, ніжні, і люблячі, і любі, терплячі, працьовиті, надійні беручкі. Для вас слова найкращі, подяка і цілунки, уклін низький і шана вам, рідні й дорогі.